Чи потрібно відкладати кошти на чорний день? Чи взагалі потрібен кожному цей фінансовий резерв або ж фінансова подушка? Наскільки потрібно відкладати грошей, де їх зберігати і які найбільші помилки зазвичай роблять українці, створюючи такий фінансовий резерв? Про це поговоримо в сьогоднішньому відео. Якщо ми з вами не знайомі, то мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій, і в своєму блозі та на своїх проектах я ділюсь з людьми правилами щодо фінансової грамотності, тим, як керувати грошима, щоб заощаджувати без економії на собі, а також примножувати гроші, щоб вони не втрачали свою цінність через інфляцію. Тож, якщо вам цікава ця тема і ви хочете прокачувати свою фінансову грамотність, то підписуйтесь. Загалом, що таке фінансова подушка? Це певний резерв грошей, який вам потрібен для того, щоб перекрити свої витрати у випадку якогось форс-мажору. Якщо, наприклад, ви змінюєте роботу, або щось сталося по здоров'ю і ви не можете працювати, або ви стикнулись з переїздом і вам теж потрібен певний об'єм грошей для того, щоб себе убезпечити в цей період. Це точно не ті гроші, які варто використовувати просто за будь-якої потреби і бажання, наприклад, на подорожі, на якісь покупки. Це абсолютно не про це. Це резерв грошей, який ви використовуєте в екстреному випадку. Дуже важливо для себе визначити, які саме це випадки саме для вас, щоб потім не було такої спокуси витратити ці гроші на щось інше. Окей, але який має бути розмір цієї фінансової подушки? Це має бути місяць, два, три, скільки грошей мені потрібно відкласти. Тут насправді все індивідуально, але залежить від декількох факторів. По-перше, фінансова подушка рахується в ваших витратах, тобто вам потрібно порахувати в середньому, скільки ви витрачаєте грошей на місяць. Якщо ви не ведете бюджет, то ви можете просто взяти свою виписку з банку за останні 3-6 місяців і проаналізувати в середньому, які у вас витрати. Звісно, тут можна підходити по-різному, можна рахувати свої обов'язкові витрати, наприклад, квартплата, продукти, комунальні і так далі. Або ж можна рахувати просто оптимальні витрати, так як ви себе не обмежуєте. Тут як вам до вподоби. Я зазвичай раджу порахувати для себе мінімальну подушку і потім оптимальну, там, де ви не будете себе обмежувати. Коли ви порахували свої середні витрати, вам потрібно визначити, на який термін вам потрібна ця фінансова подушка. І це буде залежати від того, загалом, наскільки вам легко буде знайти роботу, тобто наскільки в вашій ніші ви можете легко знайти роботу, якщо ви її втратите, або ж наскільки ви легко можете знайти клієнта в разі чогось. Також тут залежить від того, чи є у вас певні люди на утриманні, тобто чи ви допомагаєте грошима, наприклад, батькам, або ж утримуєте дітей.
Тобто, чи є взагалі хтось залежний від вас в плані грошей? Якщо у вас немає нікого на утриманні і в цілому ви розумієте, що вам легко буде знайти роботу в разі чогось, ви здорові, енергійні, у вас немає ніяких критичних проблем, то в такому випадку достатньо буде фінансової подушки на 3 місяці. Якщо ж ви утримуєте сім'ю, або розумієте, що в вашій ніші може бути важко знайти роботу, або зараз нестабільна ситуація, ви себе почуваєте некомфортно, маючи тільки невеличку ось цю подушку на 3 місяці, тоді я раджу її збільшити до 6 місяців, тобто півроку, зазвичай цього періоду достатньо, щоб вирішити будь-які питання. Також сюди можна віднести ситуацію, коли ви плануєте, наприклад, переїзд і розумієте, що 3 місяці може бути замало для того, щоб адаптуватись на новому місці, і тоді краще дійсно спланувати для себе більшу фінансову подушку. Якщо ж і цей варіант на півроку вам здається, що це замало, і взагалі у вас доволі великі витрати є, у вас багато людей на утриманні вашому, або ж є якісь більші такі форс-мажори, які ви можете десь передбачити наперед, то в такому випадку може бути фінансова подушка навіть на рік. Тут все індивідуально, як я вже сказала, тобто важливо прислухатись до того, як вам комфортно. Бо основна задача цієї фінансової подушки – це створити у вас відчуття спокою і безпеки, що що би не сталося, ви маєте певний фінансовий резерв, щоб себе забезпечити. І це дуже класно працює, коли ви, втративши, наприклад, роботу, не бігаєте і не хватаєтесь за першу роботу, яку вам запропонували, яка вам, можливо, навіть не подобається, а маєте час для того, щоб зважено прийняти рішення, спокійно обрати те, що вам приносить задоволення, і рухатись таким чином далі. Щоб не додавати собі зайвого стресу, ось для цього і потрібна, власне, ця фінансова подушка. Тому подумайте, зважте, наскільки для вас це важливо, яка має бути загалом ця фінансова подушка у розмірі. Якщо говорити з мого досвіду і з досвіду моїх клієнтів, то зачасту це все-таки фінансова подушка на 3 місяці, і в мене теж така подушка, цього мені цілком достатньо. І аналогічна подушка мені була дуже потрібна тоді, коли я змінювала декілька разів кардинально взагалі нішу, в якій я працюю. І таким чином я могла якраз забезпечити себе в цей перехідний період. Тобто, умовно, я собі доплачувала <laughs> зарплату так просто зі своїх заощаджень. Це також дуже влучно і дуже стало в нагоді в 22-му році, коли почалась повномасштабна, що теж цілком логічно. Тобто <laughs> люди, у яких не було заощаджень, ось тоді якраз усвідомили необхідність фінансової подушки, тому дуже раджу вам її мати. Хоча, якщо говорити так статистично, є і ті, хто Цілком розумію, що там 3 місяці фінансової подушки для них замало, і такі мої клієнти створюють собі більшу фінансову подушку, це теж цілком окей. Обирайте те, що вам більше до душі, і те, що вам комфортно. Окей, з терміном ми розібрались, тепер давайте поговоримо про те, де ж зберігати взагалі цю фінансову подушку. Нам її потрібно проінвестувати чи просто відкласти, які є варіанти. Тут дуже важливо запам'ятати основне правило, що фінансова подушка має бути у вас максимально ліквідною. Тобто ви маєте мати змогу отримати доступ до цих грошей дуже швидко, протягом 1-2 днів. Відповідно, фінансову подушку ми не інвестуємо, а зазвичай ми використовуємо більш ліквідні інструменти, тобто це безпосередньо готівка, також це можуть бути частково депозит або ж державні облігації. Але я раджу розглядати саме депозити, державні облігації, коли ми вже говоримо про довшу подушку. Тобто не на 3 місяці, а там десь на 6, на 12, тобто частину залишати на своїх банківських рахунках або ж готівкою, а частину вже вкладати на депозит або ж державні облігації, для того, щоб ось ця велика фінансова подушка у нас просто не знецінювалась через інфляцію. Коли ж ми говоримо про фінподушку на 3 місяці, то тут можна теж хоча б там місяць вкладати кудись, можна зберігати це все лише готівкою, тут теж кому як комфортно. Я, наприклад, для себе розумію, що моя фінансова подушка на 3 місяці має бути для мене суперліквідною, тому я її залишаю просто в різних джерелах, але все-таки готівкою. І це, власне, друге правило щодо фінансової подушки – це диверсифікація. Не зберігаємо всі гроші в одному якомусь інструменті і в одній валюті. Класно, коли ми можемо розділити цю подушку. Частину зберігати, наприклад, в гривні, частину в доларі, частину в євро, можна також додати фунти як варіант. Це теж класно. Чому так? Тому що якщо ви зберігаєте все в одному місці, є великий ризик того, що ви можете втратити ці кошти, так, або валюта може знецінитись, і ви будете в мінусі. Коли ж ви розділяєте валюти, також розділяєте, наприклад, зберігаєте не тільки в одному банку, а в декількох банках, можливо, в закордонних банкінгах також, ви зберігаєте ще щось готівкою, то у вас виходить, що є кошти і там, і там, і там, і в разі, якщо щось сталося, наприклад, з одним банком, ви все одно маєте ще певний резерв. Якщо говорити про відсоткове співвідношення, скільки, в якій валюті, де зберігати, то я зазвичай раджу, якщо ви зараз в Україні, то мати хоча б 2 тижні ваших витрат, можна їх мати в гривні, просто на вашому рахунку або частково готівкою. Це максимально ось цей резерв, який ви можете використати у випадку якогось форс-мажору, якщо щось станеться там з банківською системою, ще щось. Тобто це прям супер швидкий ваш максимально ліквідний резерв. Далі вже, звісно, краще все, що вище 2 тижнів, зберігати в валюті, тому що вона менше знецінюється. Тобто тут можна розділити, наприклад, 50 на 50 долари і євро, і зберігати частково щось в валюті просто готівкою, частково на картках на різних.
І таким чином теж диверсифікувати свої заощадження і свою фінподушку. Якщо підсумувати, то фінансова подушка – це ваш резерв на випадок форс-мажору. Її розмір може бути від 3 місяців до 1 року, залежно від різних факторів, чи є у вас люди на утриманні, а також від того, наскільки легко вам буде отримати нову роботу. І, звісно, від вашого відчуття комфорту і безпеки. Ми її зберігаємо максимально диверсифіковано, тобто не зберігаємо в одній валюті, в одному місці, а також фінансову подушку ми не інвестуємо, а зберігаємо в ліквідних інструментах. Тому що основна її задача якраз допомогти нам в момент форс-мажору, а не примножитись і таким чином принести нам більше коштів. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо у вас ще немає фінансової подушки, то сподіваюся, що ви її почнете створювати. Якщо ж у вас вже є фінансова подушка, можливо, ви переглянете той формат, в якому вона у вас є, можливо, зміните валюту, додасте або ж різні форми її заощаджень. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи є у вас взагалі фінансова подушка, як ви її зберігаєте, де. Якісь, можливо, ще у вас є лайфхаки і поради, теж думаю, що буде дуже корисно обмінятися таким досвідом. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, поділитись цим відео з друзями, у кого немає фінподушки і кому це може бути корисно. І до зустрічі в наступних відео.